Друзі, всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і сьогодні я вам покажу, як можна заробити, можна сказати, легкі гроші на біржі Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунта, навіть якщо є, додивіться до кінця, тому що відео буде з двох частин. І в другій частині я вам покажу абсолютно пасивний заробіток, хоча там теж є свої нюанси, потрібні будуть певні суми, але думаю, це нічого страшного. Якщо вам це підійде, ви зможете це зробити, принаймні інформація буде для вас. До того ж, на цій біржі постійно приходять, проходять якісь лаунчпули, лаунчпади, різні промки, пазли збираємо і на цьому теж заробляємо. Все це я публікую в себе в телеграм-каналі, тому якщо ви ще туди не підписані, підписуйтесь, ссылка буде в описі, або можете перейти, сканувати ку ар-код, який зараз бачите в себе на екрані. Що ж, давайте перейдемо до ось такої акції. Я вже давненько збирався про нього зняти відео і ніяк руки не доходили. Вона почалася аж місяць назад, вісімнадцятого лютого. І скажете ви, навіщо я роблю відео, якщо вона так давно почалася? Тому що вона буде йти ще до вісімнадцятого квітня, тобто ще є місяць часу, сьогодні у нас якраз вісімнадцяте березня, щоб прийняти участь в цій акції. Скажу одразу, що акція, як я вже казав, більше для нових користувачів, хоча якщо у вас є аккаунт, але в правилах сказано, якщо у вас є аккаунт і зареєстрований після дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, то, в принципі, ви теж в цій акції можете приймати участь. Якщо у вас його ще немає, це навіть ще краще, тому що ви зможете його зареєструвати і плюс пройти верифікацію, тобто КІС, і за це ви отримуєте п'ять білетів. Тобто ви, вам навіть не треба буде нічого поповняти, нічого там, ніяких торгів не робити, ви просто реєструєте аккаунт, проходите КІС і вже отримуєте ось тут п'ять спроб прокрутити ось цю рулетку. В рулетці є хай даруємо, тобто ви можете нічого не отримати з одної спроби. І є нагороди з токеном ей ві ел, Diam і з токенами Anime. Нагороди в еквіваленті різні, є по п'ять, по десять, по двадцять доларів. Найбільша нагорода це ось ця триста сорок ей ві ел. По сьогоднішньому курсу це плюс-мінус сто сорок шість доларів. Досить така непогана нагорода. Якщо пощастить, можете її, в принципі, отримати. Тепер давайте подивимось, що ж тут за завдання і як їх виконувати. Про КІС я вже сказав, ви це робите, але, як бачимо, враховується лише перевірка особи КІС рівня один користувачів з України та регіонів ес ен де. Тобто це теж потрібно розуміти. По одній спробі ви можете за депозити отримати, тобто за ось ці три завдання ви отримуєте три спроби. Тобто за це завдання одну, за цю і так далі. Можете зробити депозит сто доларів через пі ту пі, це вже плюс одна спроба прокрутити цю рулетку. Далі депозит сто доларів в аніме, Діам або в токені ей ві ел. Знову ж таки одна спроба і ончейн депозит на двісті доларів, ще одна. Далі можете робити торговий обсяг триста доларів з токенами аніме, Діам або ей ві ел. Це можна робити буквально навіть з десятьма доларами, там просто купив, продав, купив, продав і все. Знову отримуєте одну спробу і торговий обсяг на деривативах п'ять тисяч.
Знову одна спроба. Плюс, як бачимо, можна робити більші торгові обсяги на с-, на споті. три тисячі доларів, двадцять тисяч, але якщо ви будете робити на споті такі обсяги, швидше за все ви на комісію пот-, потратите більше, ніж вам випаде в рулетці. Ну, звісно, якщо вам випаде ось цей головний приз триста сорок А В Л, то тоді, тоді да. Але якщо він випаде, то оці завдання, в принципі, робити не рекомендую, тому що на комісію у вас піде досить таки немало. Тут, як бачимо, у нас йде все з торговими обсягами далі. Тепер давайте подивимось більш детально по правилах. Про те, що після дванадцятого лютого у вас повинен бути зареєстрований аккаунт, ви, думаю, це вже зрозуміли. Користувачі, які зі статусами віп та Pro, теж не можуть приймати участь в цій акції. Ну, у вас його зразу, звісно ж, і не буде. Враховуються депозити та угоди, здійснені після реєстрації в акції за кнопкою «Зареєструватися». Тобто, якщо ви зареєструвалися, пройшли КІС і хочете брати участь в цій акції, вам обов'язково ось ось тут потрібно буде нажати кнопочку реєстрації. Ось так, кнопочка «Зареєструватися», ви нажимаєте і все. Я вам, до речі, посилання дам пряме на ось цю акцію. Якщо захочете, зможете зареєструватися. Плюс на саму біржу теж посилання буде під відео. Так, ідемо далі, що в нас по правилах. Після виконання завдання учасники автоматично одержують білет для участі у розіграші призів. Думаю, це вже я вам пояснив, це зрозуміло. Винагороди будуть надіслані після перших тридцяти днів події та після її завершення. Зарахування винагород може тривати до чотирнадцяти днів через перевірку відповідності правилам події. Тобто, якщо винагороди приходять не одразу, не переживайте, просто ось тут такі терміни. Всі завдання та винагороди обмежені та видаватимуться позачергово до вичерпання призового пулу. Тобто тут є призові пули, власне, і якщо коли вони закінчаться, то ця акція може закінчитись достроково. Як бачимо, ось тут так і написано, якщо всі винагороди будуть розподілені до завершення акції, акція завершиться. Будь ласка, використовуйте свій білет одразу після його отримання. Тобто не тягніть, одразу використовуйте, якщо ви будете брати участь, тому що якщо ви цього не зробите, то, звісно ж, ви можете просто не встигнути забрати вашу нагороду. Ось така от одна акція. Тепер щодо другої. Друга це не акція, це просто у нас стейкінг. Тут можна закидати монетки в стейк і на цьому заробляти пасивні проценти. Зараз, до речі, біржа викотила два хороших стейки з хорошими процентами. Як їх знайти? Ви заходите на біржу, далі ось тут фінанси, Earn, і от тут нажимаєте накопичення Bybit. Ви сюди заходите і тут можете вибирати будь-який пул, який вам подобається. Ось тут можете вибирати пули, тут видно проценти A P R, можете вибирати будь-який токен сюди вносити. Але, як бачимо, ексклюзивні пропозиції, зараз досить хороші проценти. Є в ем ен те, тривалість п'ять днів, це двадцять процентів A P R, тобто річних, і ю ес ді ти на п'ятнадцять процентів. Так, ю ес ді ти трошечки процент менший, але якщо будете закидати, то рекомендую ю ес ді ти, тому що Якщо, звісно, ви холдер ем ен те, ви можете закинути ем ен те, але якщо у вас його немає, то не рекомендую його купувати, щоб сюди закинути, тому що, наприклад, якщо ви його зараз купите, через п'ять днів ви його звідси заберете і разом зі своїми процентами, але якщо за цей час ем ен те піде вниз курс, то, звісно ж, ви можете просто втратити на курсі. Тому рекомендую просто закидати сюди вільні ю ес ді ти. Хоча тут теж є досить таки підводний камінь. Давайте зараз покажу, який. Якщо ось тут нажати кнопочку «Зробити ставку», якщо у вас все гаразд, ви можете закидати туди в стейк ваші ю ес ді ти. Якщо я ось нажму, як бачимо, не вдалося придбати. Чому? Тому що ця пропозиція доступна виключно для користувачів, які внесли щонайменше три тисячі ю ес ді ти на Bybit за останні сім днів. Я вносив менше, я, здається, вносив доларів п'ятсот кілька днів тому на біржу закидав. Тому треба, треба ще трошки докинути, щоб я зміг це прийняти, щоб я зміг тут застейкати свої ю ес ді ти. Далі, на момент покупки ви повинні завершити верифікацію особи першого рівня. Ну, я, якщо ви будете приймати участь в попередній акції, звісно ж, у вас верифікація вже буде. Якщо ви старий користувач, користувач, у вас верифікація є, все тут відповідає, просто можете зайти сюди і внести. Думаю, з цим все зрозуміло. Ось такі дві можливості, на яких можна заробити на Bybit. Перша – це акція, де ви виконуєте завдання, або, або навіть просто за реєстрацію за кейс ви отримуєте п'ять білетів, за які можете крутити рулетку. Якщо не хочете вносити власні кошти, в принципі, можете цього не робити, просто п'ять білетів прокрутили, щось, щось там заробили і все. Друга пропозиція, звісно ж, ось сюди можете в стейк вносити, поки є ще пул, тому що, як бачимо, він досить таки швидко вичерпується. Тут, як бачимо, вже трошки більше половини пулу, і тут теж вже більше половини. Тут на шість мільйонів ем ен те і на тридцять мільйонів ю ес ді ти ці пули. Як бачимо, вже перевершує за половину, хоча ці пули досить таки недавно вийшли. Власне, я навіть тільки вчора їх помітив. Тому, якщо хочете сюди закидати, теж поспішіть. На цьому все. Всі посилання в описі. Ще раз нагадаю, не забудьте підписатися на мій телеграм, тому що там всі акції, промки і різні нові проекти виходять набагато раніше, ніж на YouTube каналі. Тож на цьому все. Якщо вам відео було корисним і цікавим, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!